Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде знову макіяжне відео, і ми будемо повторювати макіяж від eve frsr. Макіяж називається Fairy TikTok Makeup, макіяж фей. І я думаю, що ми можемо вже починати. Перше, що вона робить, це зволожує шкіру. Я наношу теж такий от лосьйончик від Seine. Якщо вам цікаво, я можу записати відео за своїм доглядом шкіри. Зараз шкіра в мене, правда, не в найкращому стані, тому що я забила на харчування, а харчування майже повністю відповідає за наш стан шкіри, тому маємо, що маємо. Ех, штука. Я, як знаєте, от на морі є такі люди отак от. Так, я бачу, що в неї також заволожені губи, тому, думаю, нам це теж треба зробити. Ми зволожили губи, і наступне, що вона починає робити, це наносити тон. Вона наносить тон спонжиком, а я зі спонжиком, чесно кажучи, не дружу, тому вибачте, але я буду наносити ручками. Ну, причому вона наносить насправді не так багато тону. Наступним кроком вона наносить консилер, і його прям багато. Тепер я розумію, чому вона не так багато тоналки наносить, бо вона потім просто все перекриває консилером. Ну, ми так само будемо робити. Ми переходимо до контурінгу. Вона використовує пензлик і контурінг, я використовую пензлик і помадку для брів. Ну, це взагалі інший метод. Я таким методом не контурую свій ніс, але спробую. Вона робить отаку от рисочку. Потім... <laughs> Мені здається, чи ну це не так має виглядати. В принципі, не так погано, якщо його розташовувати. Боже, кого я обманюю? Це просто жесть. Вона так не робить, але я хочу трошечки висвітлити цю зону більше і зробити її ширшою, щоб на моєму носі воно виглядало краще.
Because I'm not trying to create,
Вона взагалі наносить якісь темні рум'яна в якості контурінгу обличчя. В мене цього немає. Все, що я реально можу запропонувати, це помадка для брів. Сіла, вибачте, в косметичці в мене нічого нема. Сіла, знімаю відоси про макіяж. Вона його наносить отак от на щоки, на лоб. Тепер питання, як я буду це все розташовувати? Пальцями, краще пальцями. Якщо подивитись, то в мене тут просто така рівна лінія. Отже, наступна річ, яку вона робить, це baking. Прям отак от. І під очі. Але щось я не зрозуміла, вона нанесла baking і буквально наступний кадр, що вона вже сидить без бейкінгу. Що мені робить? Вона нанесла і одразу його розтерла, чи як це відбулося? Я не зрозуміла. Тоді я теж забираю цей baking. Далі вона починає працювати вже з сухими продуктами і робить рум'яна. В мене немає рум'ян, тому в мене будуть отакі от палеточки. Я беру, не знаю, якийсь червоненький трошки колір, помаранчевий, напевно. І вона проходиться отак. Ой, ні-ні-ні. Вона проходиться оцими рум'янами, отже, по щочкам і наверх, тобто ті самі зони, де вона робила до цього контурінг.
The tip of my nose.
І, звичайно, вона наносить ще й рум'яна на носик. Ми будемо намагатися це все не зіпсувати. До речі, камера майже взагалі не відображає цей яскравий помаранчевий ніс, який у мене зараз є.
Pal top and this is gonna
Перед цим, то, що я наносила оце помаранчеве, це взагалі-то вона використовувала бронзер. І тільки зараз ми будемо використовувати рум'яна, яких в мене, не з'явилось від того часу. Беремо знову цю палетку, і я просто візьму рожевий відтінок. Вона наносить це під очі, прям отак рясно, і на щоки. І ще трошки сюди, і ще знизу. Тепер вона вже бере тіні, червоний відтіночок, знову проходиться по цим же зонам. Отже, ви розумієте головну ідею цього макіяжу: чим більше рум'ян, чим більше рожевого і червоного, тим краще. Тепер вона робить веснянки. Я беру помадку для брів, я беру пензлик і я роблю те саме. Я його навіть не вмію робити, як ви можете помітити. Ладно, просто отак тикаємо, потім отак прижимаємо. Я ще пододавала веснянки на носі. Далі вона починає малювати брови.
pretty well. Again.
Зараз ми переходимо до очей, і перше, що ми робимо, це білий каял. Вона отак от вивела цей білий каял. Тобто вона прям промалювала отаку невеличку лінію. Але знаєте, що мене трошечки обурює? Те, що вона майже не зафіксувала макіяж. Тобто вона зробила тільки baking тут, і отут вона не наносила нічого не на лоба, ну взагалі нікуди. Можливо, це ще буде попереду, але якщо ми вже перейшли до очей і вона цього ще не зробила, то я в цьому сумніваюся. Я роблю так само, як вона, і вона взагалі не наносила пудру на повіки. І це заважає, якщо чесно, робити якийсь повноцінний макіяж далі, тому що консилер, який у нас тут знаходиться, він починає забиватися в складки. І щоб запобігти цьому, треба наносити пудру. А зараз ми переходимо до стрілочок. Як ви можете помітити, вона робить стрілочки, які дивляться вниз, тому я буду намагатися повторити це. Я дуже довгий час не малювала довгі і широкі стрілки, тому зараз для мене це реально випробування. Туш тече, на мені строката сукня, та-та-та-та, називай мене безумною. Наступним кроком вона наносить коричневі тіні якраз під низ на нижню повіку. Окей, наступним етапом вона малює нижні вії, знову ж таки, підводкою. Чесно, я схожа на якогось клоуна. Тепер вона промальовує стрілку до внутрішнього куточка ока.
Ну і тепер вона промальовує внутрішній куточок ока. Вона теж використовувала коричневі тіні і буквально трошечки, трошечки це все подовжила. Не супер сильно, а трошечки. Нарешті майже завершальний етап. Наносимо туш. Маскара. Знаєте, з такими стрілками, скільки б я туші не нанесла, таке відчуття, наче її взагалі немає, просто лиса гола. Проблема в тому, що в мене немає накладних вій. Тобто туш – це мій максимум на сьогодні. Так, ми переходимо до губ. Я знімаю бальзамчик. Ось таким чином малюю собі губи. Прям замальовую оцю галочку, чи як це називається. Я взагалі не побачила, чи вона фарбувала нижні губи. Вона цього не показала, вона нанесла тільки верх. І знизу вона не показала, намалювала вона це, не малювала. Отже, я намалювала верхню губу. Я її зараз трошки розтушую. Ну і все, так воно і буде. Тобто так, як вона показала, так я це і залишу.
Ideal.
Отже, це було все. Звичайно, що вона нанесла ще нарощені вії, але, як я вже сказала, в мене їх наразі немає. Тому я залишаю це так. Єдине, що спробую нанести другий шар туші. Ну от і все, це наш фінальний лук. В житті, звичайно, це виглядає набагато яскравіше, адже камера, вона просто зжирає цей червоний пігмент від рум'ян. Моя критика стосовно цього макіяжу: чи вона не показала, чи вона справді не наносила пудру на повіки або якісь інші фіксуючі засоби. І, чесно, я цього не люблю, адже одразу починає забиватися консилер, якщо цього не зробити. А так, в цілому, це єдине зауваження, адже вона зволожила шкіру, вона зволожила губи. І я вважаю, що це правильно, це круто, супер. Боже, я згадала, це ж макіяж феєчок, і в мене є оці вуха. З цими вухами це вже зовсім інша картина. Я, правда, чесно кажучи, не можу зрозуміти, чому цей макіяж fairy, про феєчок, адже в ньому нічого такого особливого немає. До речі, мені насправді дуже сподобався той момент, що вона промалювала лише верхню губу. Відтінок олівчика, що в неї, що в мене, були майже такого самого відтінку, як наші губи, тому воно не дуже сильно вибивається з загальної картини. Але при цьому воно якось так підкреслює образ і робить його таким маленьким. Це, в принципі, було вже все відео. Я сподіваюся, що в мене вийшло повторити цей макіяж. Я сподіваюся, що вам сподобалось дивитися це відео. Тому ви підпишетесь, поставите лайк і напишете коментарі. Дуже вам вдячна, всіх люблю, всім па-па! Плач, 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 плач.